Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі пробуджених, просвітлених, і я не про сон. І давайте подивимося сьогодні, що треба знати. Що треба знати? Свічка друга сьогодні у нас волшебна. Я за оцю за шоколадну. Хто боїться рун, тут рун немає. Я спеціально робила без рун, свічки заговорені. Для чистки простору. Вашого, мого. Все уходить в соль сьогодні. Так, і давайте подивимося, що вам треба знати. Так. Хто ви? Людина в глибокій трансформації. Так, людина в глибокій трансформації через якихось низьких людей, які поступали жорстоко, так, і яка наразі, ну, от скажу, вища, вища, ніж них, яка проходить урок або пройшла щойно урок, і яка розуміє, що їй з ними просто не однією дорогою. Що ж вам треба знати? Давайте подивимося. Так. Дівчатки, вам треба знати, що ви під захистом, що вас визнали. Ви получите якесь повідомлення, можливо, з якихось державних установ, там, де ви отримаєте, тобто ви своє відстоїте, ви отримаєте визнання, ви будете праві. Це вам треба знати. Можливо, отримаєте якийсь захист від державних установ, такий, в якому ви, в якому ви, який ви потребували, в якому ви нуждалися. Що ще вам треба знати? Угу. Що ваша віра робить вас щасливою, і ви стаєте свідком свого щастя. Ну, круто, чесно кажу. Ви стаєте свідком свого щастя тільки через те, що ви вірите в те, що ви, ну, заслуговуєте на щось, ви своє відстояли, начебто, розумієте? І ви все вірили, ви знали, що так воно й станеться. Що ще? Так, для вас все ясно. Для вас все ясно, ілюзії прояснилися, ситуація розрішилася, можливо, не так швидко, як би вам хотілося, але прояснилася, і від цього ви просто щасливі. Далі, так, ви своє відстояли. Так, десь ви знайшли собі партнера в цьому путешествії, так і хочеться сказати, якогось партнера, який з вами надовго, з яким ви розумієте, що можна йти, як кажуть, в бій, що з ним можна строїти плани. Можливо, це людина з вашої сім'ї. Що ще вам треба знати?
Так, що ви неплохо таки справляєтеся з якимись іскушеннями, з якимись е, е, спекуляціями, з, що б це не касалося. І саме спокуси, кожен знає свою слабинку, я не можу зараз тут казати про, про всіх. Ви з цим впоралися, ви відстояли своє і віддзеркалили будь-який негатив, який на вас йшов, або там, де вас намагалися десь спокусити, ви це відстояли. Далі, так. Боже, карти зараз аж прям ух, по дві біжать. Дивіться сюди, ви передбачили начебто якусь темну ситуацію, ту ситуацію, яка могла, яка вам бути неприємна, яка могла для вас бути важкою, ви це проаналізували і передбачили. Так, і наразі ви просто шикарно. Ви за штурвалом власного корабля, ви керуєте своїм життям. Так, ви дивитеся в майбутнє, ви розумієте, що прийшов час, прямо таки хочеться сказати, планувати своє майбутнє, що ви можете це зробити. Боже, як круто. Що ще? Що ви слухаєте свою інтуїцію і бачите людей, які під масками намагаються в щось з вами, щось вам доказувати, що це все для вас е, ну, от не актуально, що як би вам не хотіли люди показатися кимось іншим, ви бачите їх наскрізь. Так, ви бачите, де обман. Що ще вам треба знати? <clears throat> Що жадібні люди намагалися вкрасти е, щось ваше, чого б це не касалося, грошей, тобто хотіли ввести вас в заблуждення, так, але ви вже навчена. Ввести вас в заблуждення, забрати якийсь ваш ресурс, щось вас вкрасти, можливо, навіть прямим текстом прямо вкрасти, вкрасти, щось поцупити, а можливо, щось просто зазіхнути на щось ваше, що ви е, таки відстояли. Так, ви розумієте, що ви йдете своїм шляхом, е, що у вас є підтримка, про що судилище, що вас засуджують за те, що ви не така незалежна, що ви все е, передбачаєте. Вони думають, як вони це вдається. Так, за це вас презирають. Люди намагаються вами маніпулювати, але ви потихеньку-потихеньку, але все одно е, от ідете своїм шляхом і начебто будуєте свій тил, будуєте самостійно, навіть якщо не так швидко, як вам би це хотілося. Так, буде якесь повідомлення про пастку, <clears throat> але ви вже готові, ви знайдете спосіб очиститися. Так, зла відьма каже про що? Про що від цих людей, ось дивіться, класно, від цих людей, які будуть е, намагатися вам щось своє нав'язати, в тому числі вкрасти, в тому числі щось, на щось ваше зазіхнути, е, вони від вас уже далеко, тому що ви залишаєтеся в, в, в удачі, в чесності, в чистоті. Ви для них недосяжна, тому що ви зовсім на е, різних вібраціях. Карта удар в спину так і проситься. Давайте запитаємо, от, дивіться, як класно. У в'язниці всі ваші вороги, у в'язниці, ті, що намагалися просто сколихнути вашу якусь стабільність, а ви знаходитеся в стабільності, ви самі е, творець свого щастя по творчості. Тобто ви живете своє життя, малюєте його самі, так як ви хочете. Так, далі, що ще вам треба знати? Ну, шикарно. Сьогодні класно все складається. Що ще вам треба знати? Е, так.
Що люди, які <laughs> люди, які хотіли спекулювати якось, давити на вас, можливо, осознано, неосознано, спеціально, грубо, або дуже таки тактовно, які планували, як це вони зроблять, що вони оказалися просто в пустоті, що це просто, ну, подделка, вони не справилися зі своїм завданням. Так, тому що ви правитель свого життя, тому що ви під захистом, тому що у вас є стабільні партнери. Можливо, це просто е, вища сила, яка вас захищає, розумієте? Ви, під, ви вважаєте, що ви під захистом. Так, у вас завжди є вибір, куди рухатися. Що ще вам треба знати? Шикарно. Що ви дуже відважний, що ви спроможні дуже <clears throat> різко відстоювати свої е, інтереси. Про що минула карта? Е, про те, що от просто знаєте, що м, минув час, коли ви, е, коли вас можна було чимось здивувати, коли можна було, коли ви могли щось зглупити по незнанню. Тому що зараз ви вже навчені. Так, у вас є підтримка, хлопчики, дівчатка. Так, давайте підтримка. Далі плітки про що? Будь-які плітки, які про вас розказують. Дивіться сюди, стосовно вашої фінансової, якихось фінансових питань. Це все пусто. Тобто ви, можливо, це і знаєте, але для вас це просто м- порожньо. І насправді люди просто не знають. Все, що вони про вас знають, це все глупості. Розумієте? Їм дуже тяжко е, знайти істинну інформацію, навіть щодо вашого доходу. Ви збираєте свій урожай. Класно. Що ще нам треба знати? Карта відьма. Про що? І мандрагора. Ось дивіться сюди, буду казати. Карта ностальгії, потім поясню. <clears throat> Дивіться сюди, карта відьма. Можливо, хтось звертався до старшого, до мудрішого, а можливо, хтось дійсно звертався до практика. І кажуть, що те, що вам сказали, вам просто було гірко слухати, але насправді ви ж просили поради. Ви ж просили поради саме, ну, якби ви так в цьому розбирались самі, ви б не просили допомоги, ви б не, ви б не просили підказки. Так? І те, що вам сказали, у вас воно, ну, вам не дуже було приємно чути. І що? Але насправді для вас це, от я кажу, волшебний пінок під задницю, щоб ви просто трошки відкрили очі на себе. Начебто, знаєте, як ви, от ви начебто отримали якусь неожидану інформацію, яка заставила вас просто задуматися. Розумієте? Ну, це класно. Що ще? Ви в будь-якому випадку переможець, ви в будь-якому випадку в чистоті. І оці пастки всі, що пастки, ви зрозуміли, над якими своїми <clears throat> сторонами треба попрацювати, навіть якщо інформація вам була неприємна. Угу. В будь-якому випадку вам це на благо. Що ще треба знати? Що у вас завжди є вибір? Давайте візьмемо вам пораду.
От вам кажуть, у вас є підтримка. Учіться, беріть всі знання, які вам дають. А, зараз, ностальгія. От вам кажуть, що всі, всі знання, які вам дають, ви начебто сражаєтеся, супротивляєтеся, а ви повинні просто це приймати. Да, можливо, вам буде не дуже приємно отримувати якусь інформацію. Але і будете ви ностальгувати за тим, коли ваша точка зору була прям чиста, прекрасна і здавалась вам вірною. Але це вам на благо, тому що це і є ваша підтримка. Це ви отримали, от ще вважайте, що задарма. Угу. Ворон. Погані новини, щось вам не сподобалося. Але насправді ви начебто зустрілися самі з собою, розумієте, або з цією людиною, яка може вам відкрити очі і відкрити вам таємницю якусь, навіть якщо це було трохи різко. Благодарю, приймайте во благо. Всім рада в моєму просторі, всім гостям і всім е, моїм підписникам. Всіх обіймаю. Приймайте інформацію екологічно і во благо для себе. І нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.